Вживайте меди, буде більше здоров'я, а менше біди. Уже понад двадцять років у Бродах відбувається медовий ярмарок у свято Преображення Господнього. Цьогоріч традиційний захід у День яблучного Спаса об'єднав тридцять п'ять найкращих пасічників як з нашого краю, так і з Буська та Золочева.
Що краще, що пасічники ширше подають свою продукцію, не тільки мед, медовуху, настоянку, а тут всякі вироби такі цікаві, кулінарні, е- шедевральні, вітамінізовані, які так вип'єш, з'їсиш, і вже будеш такий здоровий, красивий, молодий. Ось так, настоянка, там і горіхи, і арахіс, і соняшники. І різ, різноманітність медів того року теж є. Скажімо, від первинних таких садових і ріпакових є гречаний, е, суміш гречаного, вже пішов зараз мед золотарника, чеберцю, е, теж красивий запах і смак меду, лісовий представлений широко. Е, ну і, скажімо, е, якість покращується, но шкода нам, що небагато молоді, небагато приливається молоді. Один-два за рік молодий пасічник появляється, скажімо, на обрії пасічництва. То говорить про те, що та праця е, має мати якесь покликання, любов, шанування.
Ярмарок розпочали з шануванням пам'яті усіх, чиє життя забрала війна. Опісля заступник міського голови Оксана Прокопець подякувала пасічникам за важку працю та внесок у розвиток бджільництва. Праця бджолярів є важливим внеском у сприянні природи та здоров'ю людей. Уже стало доброю традицією у світлий день Преображення Господнього вшановувати нелегку працю бджолярів. Тож за свідому громадянську позицію та активну підтримку Зе Ес У вручили подяки членам спілки пасічників Вацлаву Мікуляшу, Богдану Топилку, Луці Темиху. Свої вітання із нагоди свята дарував ансамбль «Барви» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Центру дитячої та юнацької творчості.
Роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, Сумувати не треба, все на краще йде.
Голова громадської організації «Спілка пасічників» у Бродівській громаді Маркіян Стеблій привітав усіх зі святом. Згадав голів первинних осередків, подякував пасічникам та підкреслив важливість бджільництва у цілому. Не оминув і проблема, з якою зараз зіштовхнулись пасічники – це отруєння бджіл.
В районі отруєно і згинули чисто всі бджоли у, у деяких пасічників сіл, скажімо, Гаї, Сходівські, Суходоли, Лосковичі, Паниковиця, Косарщина, Ковпин, Барчин. І їх всіх біля тисячі бджолосімей.
Питання нагальне, адже це геноцид не лише бджіл, але й людей. Освячення дарів на благодійному ярмарку додало особливої духовної аури. Чин освячення меду та продуктів бджільництва звершив декан Православної церкви України Василь Шира. А далі ярмарку загуло. Вперше була представлена презентаційна палатка, де усіх охочих могли спробувати різноманітні продукти бджільництва. Ароматні локації манили медовими пахощами, яких тільки сортів меду не було – соняшниковий, трав'яний, липовий та інші. А що вже говорити про цілющі продукти бджільництва?
Медовий сезон прийшов нормально, якби не тривоги і не ситуація в країні, все було б чудово. Продовжуємо займатися своєю справою, допомагати армії і наближати нашу перемогу.
Бджолами займаються три десятки років вже більше. В цьому році у нас був досить непоганий медозбір. Є травневий мед, є різнотрав'я, є соняшник, є гречка. Так що запрошуємо, заходьте, вступайте, вгощайтеся. Всіх святом вітаємо. Слава Україні!
Ну, медовий збір, я б не сказав би, що дуже сильний був, ну, але трошки меду взяли. Взяли трошки з, з, з ріпаку, трошки з соняшник з липою. Більш-менш нормально може бути, були й гірші роки, ну, але були й кращі, кажуть.
Усі мали можливість не лише спробувати, а й придбати корисне та смачне від пасічників, а також підтримати зе ес у. Нехай майбутнє України буде солодке, як мед.